Парні, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH. Як кажуть, краще пізно, чим ніколи. Це девіз нашої контори. Чому краще пізно? Бо тому що в FC 25 дуже сильно провис актив, провисли бабосики, акції контори впали, ea sports, і вона вирішила робити величезні зміни, які ми зараз бачимо в трейлері Ultimate Team. Ви вже бачили трейлер кого? Геймплея, він максимально змінений, але це поки на словах, тобто ми його не щупали. Як воно буде, не знаю. І так, перше, що ми починаємо, це в нас новий кубок. Їх буде два. Перший кубок це такий буде крутий. Перше, що ми бачимо, що вони змінили менюшку, це максимально прикольно, максимально красиво. І турнір буде такою плашечкою, як в Євро, там, типу, 1 четверта, 1 друга і так далі. І це гарно виглядає. Тобто тепер ви не бачите цього всього дефолта, який є. Ви просто заходите в товариський матч онлайн і вибираєте кубок. Не цікаво. Зараз буде гарне, красиве меню, що зараз нам його показують, зараз нам тут нагороди тут є. І до цього ми переходимо тут того раунди. От, оце я про що говорив. Хто грає в World of Tanks, мені зараз ця моделька, ця картинка похожа на World of Tanks. Хто грав, той розуміє. Мені кажеться, це діло в чат GPT, бо тому що хто це малює, я хз. Ну максимально воно прикольно виглядає, але максимально ніяково. Звісно, то, хто це такого не бачив, я World of Tanks таких ось цих медальок надивився кучу, і воно настільки однообразно, що це жесть. І коли ти танки я вже не граю років 2-3, і коли ти бачиш це все, ти зразу оп, World of Tanks. Коротше, парні, ждем ваші скрини в моєму телеграм-каналі. Якщо хочете, підписуйтесь, там дуже багато інформації. Не, сразу сказати, що в мене не дефолтна інформація, така як у всіх, повірте на слово. А може, якщо не вірите, то не вірте. Коротше, жду ваші скрині, де ви будете тут у фіналі і когось ви виграли. Тобто воно виглядає прикольно, сам факт, менюшка виглядає прикольно, і це максимально радує. Далі, парні, другий кубок це Ultimate Gauntlet. Тобто це самий кубок, який був у нас неділю назад. Тобто кожен день ми граємо що? Новими складами, новими лігами, новими гравцями. І це прикольно. Це прикольно, це разнообразие. Тут нам показують зараз це full французька ліга. Далі нам зараз покажуть тут АПЛ, Ла Ліга. Коротше, до чого я веду? От зараз вам падають футіси, в більшості половину ви з ними не граєте. Чому так? Бо тому що вони не грабель. До речі, тут ще, бачите, картки всі старі, рейтинги старі. Тоттенхем уже, ну, Сон Хін Мін уже грає в Galaxy, в MLS, тут він. Ну, коротше, на це увагу не звертайте. До чого я веду? Що ви граєте одними самими картками, то імбовими. Зараз у вас буде шанс. Тут вже Ла Ліга, як ви бачите, зараз у вас буде шанс грати всіма. Тобто, ще раз повторюсь, це як плюс, так і мінус. Чому мінус? Бо на початку гри у вас буде максимальна мінімальна кількість карток. І За що цього ви будуть виходити SBC, які ви дані картки будете скидати куди? Правильно, в SBC. І коли ви будете скидати картки в SBC, у вас не буде гравців і грати цим кубком. Ви розумієте, що в кубок грати вам треба максимально топові картки. Ну, плюс-мінус топові, щоб легше було грати. Якщо у вас не буде монеток, якщо у вас не буде карток, вам ви будете грати херовими картками. От. Про це контора, звісно, умовчує, але що ти поробиш? Така контора, я надіюсь, вони зроблять максимально гарний підбір, не так, як зараз. Ти виграєш одну катку на easy, другу катку на easy, третю тебе розривають в ноль, а четверта 50 на 50. <laughs> Як було на минулому тижні. Ну, ви розумієте, я знімав відос, я говорив, що таке це саме ваш FC 26, так воно є. Бачите, ZHEMYCH, як то кажуть, не брехун. Цікаво, бо тому що це ж новий турнірчик, новий шанс апнути пакси, у вас буде раш, у вас буде два кубка, це вже 3, плюс діви чи 4, плюс ВЛК це 5. 5 всього, за що ви будете грати на тиждень. І, ну, роботяга, я вам сочувствую, у вас не буде на це часу. Далі, парні, інформація про Rivals або FUT Champions. Division Rivals, вони обміняли менюшку. Бла-бла-бла. Я граю з FIFA 22, менюшку вони не міняли, скоти до FC 25. В FC 26 вони нарешті це поміняли. Я максимально радий. Так, коротенько проходимося до того. Тепер ви можете вилетіти з 8 дивізіона. <laughs> Не апнути 7, а вилетіти в 9. Це перше, у вас є чекпоінти, два чекпоінти, я думаю, вони будуть, це лімітовані. Тобто вони, я не знаю, скільки їх буде, і в кожному дивізіоні скільки їх буде. Тобто в FC 24 я апнув перший дивізіон, бо тому що було більше чекпоінтів. В FC 25 я не можу перший див апнути, бо тому що мало чекпоінтів, і я злітаю. На це просто треба більше часу. А тратити час я не хочу сидіти в цій помойці. І тепер, наприклад, я доходжу там плюс до передостаннього або до останнього, ставлю чекпоінт, і тим самим я просто, якщо програю, я просто назад відкидуюсь. Це максимально круто, максимально прикольно. Тобто тепер вам треба все одно доходити до чекпоінту. Якщо ви будете програвати, будете вилітати на стільки поінт. Далі у вас будуть заданки. В принципі, зараз вони теж є, тільки ви за них получаєте опыт. Забити гол і так далі. Ну, ви це все бачите. Просто вони змінили, додали це в самий до Division Rivals. Тобто раніше ви просто виконували два в одному Division Rivals плюс заданки, получали опыт і, як то кажуть, і лутали очки на паки, а зараз це все буде в одному. А опыт за що нам буде даватися, я не знаю. Ну, можливо, воно буде теж окремо. І тим самим, виконуючи ці заданки, вам буде рахуватися як не тільки перемога, і ви будете продвигатися по цій лінії Division Rivals, а й бистріше лутати паки. Для роботяг це прикольно, бо тому що вам тепер не тільки треба вигравати, виконувати заданки, і тим самим ви будете більше лутати ці 15 з 15, як кажуть, очей. Тобто це лютіша перемога, парні. А для тих, хто хоче пограти в гру, максимально буде, можливо, скучно. Бо чому? Бо тому що ти будеш вигравати, і плюс заданки, і будеш сильно швидко лутати, і тоді вже буде грати в цю гру не цікаво. Але наше є два турнірчика, два кубка, тому окей. Звісно, на початку гри буде тяжко і так далі, але то вже таке. Менюшку перемалювали, я максимально довольний. Переходимо до Вікенд Ліги.
Відбори, парні. Вам треба налутати тільки 1000 очків в дівах, і все, відборів немає. Слава Богу, вони були максимально безполезними. Парні, Champions. Тепер буде два вида Champions. Як для ботиків, так і для кіберів. Якщо що, хто ботик, називається Challengers, ви не ботики, ви просто у вас немає часу до, як то кажуть, привикнути до гри, бо тому що до цієї гри треба привикати дуже багато часу і грати в неї. Чому так? Бо тому що дуже багато факторів. Ваш скіл, скіл сопа і сама гра. Конекти, пінги і так далі. Ви повинні це розуміти, це максимально тяжко і треба більше часу. І тепер вони перемалювали, до речі, отут всю цю лабуду. Це прикольно, я так поняв, зелененьке це буде Division Rivals, червоненьке це буде Weekend Ліга. То, що вони перемалювали, зміни, це завжди хорошо. Знизу ви бачите зв'язочки і ці, ну ви це все бачили в минулих трейлерах. І що я говорю, якщо ви граєте в 10-6 дивізіоні, ви будете грати в челленджери. Якщо ви будете грати в 5 дивізіоні еліта, ви будете грати в саму Вікенд Лігу. Тобто є Вікенд Ліга, є Вікенд Ліга Challengers. І це різні по скілу. Це прикольно. Опять-таки, хто грає мало гру, сидить в низьких дивізіонах, вам буде проще грати. Хто багато грає, сидить в вищих дивізіонах, тим буде, як то кажуть, грати ще тяжче. Далі, якщо ваші парні. Зараз як? Якщо соп лівнув на перших хвилинах, вам нічого не зарахувало. Якщо соп лівнув після другого тайма, вам дали перемогу. Зараз, якщо ваш соп получає або червону карточку, яку ми зараз побачимо, або лівне, ви получите перемогу. Нам зараз це демонструють. Бам, червона карточка, соп лівнув, тобто нажав Alt F4, просто вийшов з матча, щоб вам не дати преимущество виграти, бо тому що. А тепер ваш соп опонент лівнув, і нам що дають? Перемогу при рахунку 3-3. І так буде завжди, без різниці, на якій хвилині він лівнув, вам буде перемога. Тим самим тепер тих людей, тих негодяїв, які лівають, ми наказуємо. Це прикольно. Далі буде. Переходимо до Ево, і що ми бачимо? Ми бачимо те, що тут нам кажуть, що можна качати одну еволюцію, дві еволюції на дві картки. Тобто одна еволюція може підходити до двох кількості карток. Тобто ми розуміємо, що в кінці року тепер ми можемо качати одну еволюцію на три картки. Це максимально тупо, максимально, бо тому що чому? З однієї сторони, це хорошо на початку гри, у вас максимальна мінімальна кількість карток, і ви хочете одну еволюцію качати на дві картки. Ви думаєте, вкачати на ЦЗшника чи ПЗшник. Зараз ви качаєте на того, на того. Чим більше у вас буде карток, тим більше ви будете качати. Повторюся, хто купив предзаказ, ви можете качати старт дві еволюції підряд. Хто не купив, одну. Звісно, на протязі гри воно буде збільшуватися. Це максимально прикольно. До речі, коли ви качаєте еволюцію, наприклад, якщо у вас тут ТВшка, ви качали там на якусь проміка, ви можете оставити цю ТВшку. Цей фон оставляти ви хочете по вашому цьому. Це прикольно, бо тому що у вас не буде, у вас буде разнообразие. Тобто на початку гри у вас є золота картка, у вас є ТВшка, у вас є ікона, герой і промік. Зимою у вас є фул зимня промо, там Фул синя, фул червоне, то це фул синя, футі це фул розове. Бісить, бісить. Зараз у вас буде разнообразие. Нарешті вони до цього дійшли, це треба робити було давно давним, ну конторі максимально що плевать на вас. Ха! Вони роблять тільки для того, щоб ви купили цю гру. Ви повинні це розуміти. Далі, парні, нова анімація. Златан Ібрагімович. Тут коротенька статистика, бачите, як він тут святкує. Один удар, один гол. Златан Ібрагімович, коротенька фотографія, коротенька статистика, але, парні, понимаєте, проблема в тому, що контора в трейлері показує максимально все красиво, максимально все гарно. А коли виходить ця гра, ви перший тиждень кричите "вау", через 2 тижні вже кричите "фу". Чому? Бо тому що приїлося. Анімації однакові, все однаково, те однаково, те однаково. Тобто контора повинна це все плюс-мінус оновлювати. Ну їй похер. Надіюся, в цьому році вона буде really оновлювати, бо тому що вона розуміє, що вона в FC 25 потеряла дуже багато бабла, і тепер вона буде старатися. Знову ж таки, все зависить від геймплея. Показали красиво на картинку, як воно буде на самом деле, я не знаю. Далі, парні, перемалювали тактику. Тут вони трошки по-іншому зробили, я так поняв. Самий фон інший, і ще щось по-іншому, не, що не сильно. Ну, типа, воно, як то кажуть, візуальний вид, воно по-іншому. По тактиці ХЗ, тут наче все по-іншому, тут якийсь появився екстрім, це типа висока глибина, типа 95, щось типа такого. Короче, вони що ж там якісь пару слов перейменували і зробили, типу, вау-ефект. <laughs> Якось так, з вами був ZHEMYCH. Дійсно, трейлер іде на 5 хвилин, тут трейлер максимально на 1,5-2 минути. Я вам не показував геймплей. За що вам це показувати? Вони вже зробили два трейлера по геймплею, плюс третій, вам воно не потрібно. Чи ждемо бетки, подивимося інформацію, що там написують люди, які грали в бетки. Ну, ждемо реліз. Реліз буде через місяць і трошки і тиждень, як то кажуть, грубо говоря. Ждемо. Я надіюся, оце все, що вони показують зараз, це все херня, парні. Саме головне — це гра. Ти граєш. Але деякі люди не забувають, вони качають дебільні ево, вони качають круті паки, як недороблені, лутають гравців, але не грають. Запомніть, ви купляєте цю гру, щоб грати. А не просто, щоб налутати велику кількість карток і просто ними не грати. Для чого тоді тратити час? <laughs> Хе-хе, ладно, то таке, не заморачуйтесь, крутіть картоночки і очікуйте FC 26, і я аналогічно з вами. Всім дякую за перегляд. Такий був відосик. Пока!